Розбомблені житлові будинки, зруйновані школа та залізничний вокзал — це реалії звільненої Снігурівки у Миколаївській області. Саме сюди спрямували свою місію лікарі-волонтери з FRIDA Ukraine. Благодійний фонд заручився підтримкою національної мережі АЗК UPG. Компанія повністю забезпечує автопарк волонтерів пальним та закриває інші їхні потреби. Адже мета одна – медичні послуги мають бути доступними людям, які їх сьогодні гостро потребують, а допомога повинна приходити вчасно. 8 місяців в окупації, жахіття війни, стреси, відсутність лікарів – все це позначилося на здоров'ї місцевих мешканців. На огляд до медиків та за ліками вишукувались у чергу із самого ранку. Лікарів зустрічали зі сльозами на очах.
І вони підтвердили те, що в мене щитовидки немає. Я була в окупації, дійсно, це я сильно стрес отримала. І така, все на нервній почві. Тепер мені це больно говорити, то що я це пережила. Я не знаю, як воно далі зі мною буде, але я постараюся, надіюсь, що на лучше буде. Я рада, що вони до нас приїхали, чесно.
До Women's Care пересувної гінекології черга невелика, але під час прийому жінки розуміють, що всередині надається повний спектр медичних послуг. Приємно здивовані дякують, адже лікарів за цим фахом у них взагалі немає.
З гінекологом кажуть, що велика біда, треба їхати в Миколаїв. І то миколаївською медициною вони не дуже задоволені. Сказати, з чим пов'язати це, я не можу сильно. Приходять переважно на планові огляди або зі скаргами більш такими серйозними.
Дуже супер. Дуже гарні спеціалісти, добре відношення, улибчиві. Дякую, дякую, що приїхали сюди.
Капітан місії благодійного фонду «Фріда» Катерина ділиться. Об'єднавши зусилля із мережею АЗК UPG, стали сильнішими. Їхній автопарк завжди на ходу. От і цього разу медики змогли дістатися Снігурівки, щоб надати її мешканцям усю необхідну допомогу. За плечима лікарів вже понад 24 тисячі кілометрів, але попереду ще довгий шлях.
UPG заправки, завдяки ним ми їдемо вже на прифронтові та деокуповані території. Ми заправляємось паливо, да, повністю на всі наші машини дизель, та лікарі снідають, п'ють каву, <laughs> поки перед прийомом вони трошечки перезаряджаються на заправці UPG, це зазвичай відбувається.
Я приїхав з Києва на жінкомобілі. Це автомобіль, який оснащений гінекологічним кріслом. Ми їдемо надавати допомогу до міста Херсон потребуючим людям.
За 2 дні лікарі оглянули понад 350 пацієнтів.
Сюди вони ще повернуться, адже важливо не лише призначити лікування, але й спостерігати за одужанням. І UPG знову буде поруч, підсилюватиме тих, хто ризикує власним життям, рятуючи інших. Адже лише об'єднавшись, можна зробити більше.